Вітаю, з вами Валерій Макеєв, адвокат, адвокат у сфері військового права, і ми розберемо дуже цікавий кейс. Кейс, який стосується питання, скажімо так, коли зустрічаються представники ТЦК і військовозобов'язані. Перше, вірніше, одне із перших ключових питань: а документи у порядку? Тобто військово-обліковий документ у вас є, і особа каже: є, тільки він в мене у смартфоні. І дістає йому, каже: ні-ні-ні, смартфон не піде. Спір, спір. Якщо спір, тоді до суду. І що сказав суд? Відсутність чоловіка на військовому обліку в певному ТЦК не є підставою для відмови у наданні відстрочки від мобілізації. За рішенням від суду від 19 грудня 2024 року. Цікаво? Йдемо далі. Про що йдеться? Йдеться про рішення Тернопільського окружного адміністративного суду від 19 грудня 2024 року у справі 56609 24. Відразу до резолютивної частини суд вказав, що він задовольняє позов чоловіка, позов військовозобов'язаної до військової частини, визнає їх бездіяльність щодо нерозгляду його заяви про надання відстрочки неправомірною, врешті відмовляє, а у мотивувальній частині вказує, якщо є якісь зауваження, якісь застереження стосовно того, що особа в якийсь певний спосіб не такі документи військово-облікові, то це є підстава для розгляду питання про адміністративну відповідальність, але аж ніяк не перешкоджає розгляду заяви про надання відсрочок. Ну а щодо військово-облікового документу, знову звертаємося до рішення суду. Мова йде про рішення про постанову 5-го апеляційного адміністративного суду від 24.10.2024 року у справі 523 14 225/24, в якій суд скасував як постанову ТЦК, увага, про притягнення до адміністративної відповідальності особу, в якої було внесено облікові дані, був сформований військово-обліковий документ в смартфоні, але не було його в паперовому вигляді. І при цьому П'ятий апеляційний суд скасував рішення суду першої інстанції про притягнення особу до відповідальності. Нагадаю, що та відповідальність від 17 до 25,5 тисяч. Суд при цьому сказав, п'ятий апеляційний, цій постанові, що якщо документ сформовано в смартфоні і він є в електронному вигляді, то підстав для притягнення до адміністративної відповідальності немає. Занавіс.